Привіт! Сьогодні ми з вами будемо замінювати резинку в верхньому зрізі спідниці. Випорюємо стару резинку. У нас верхній зріз спідниці був обметаним. Та викроюємо нову. Накладаємо кінці резинки один на другий та настрочуємо її. Декілька разів виконуємо закріпку. Так як у нас спідниця двошовна, намічаємо ще середину передньої та задньої половинки спідниці. Та на резинці намічаємо 4 частинки. Сколюємо булавкою резинку, залишаючи місце 0,7 см від резинки до шва. Розтягуючи її, сколюємо ще в одному-в двох місцях, щоб вона рівномірно лягала і нам було легше застрочувати. Ось як воно виглядає. Застрочуємо верхній зріз спідниці. Обов'язково голка завжди має знаходитися в тканині. Розтягуємо резинку, щоб вона рівномірно лягала, та на лавку від обметувальної строчки застрочуємо верхній зріз. Витягуємо кравецькі булавки. Ось резинка і готова. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.